Так, ну що, готуємось до старту тисячу метрів дівчата першими. Так, а ну зробіть пів кроку назад, щоб не наступали на лінію, то вам не поможе, якщо що, якщо ви прямо на лінію станете, а заважати буде точно. А, зараз у нас до старту одна хвилина лишається до планового старту. Я сподіваюся, що всі знайшли, куди зайти, і це і так. Не наступаємо на цей килимочок, бо там спрацює чіп і ваш час піде, а вам того не треба. Значить, дивіться. Альона, ти на велику? Клас. Бачите дівчину прекрасно з телефоном? Вона вміє їхати на телефоні, верніше на велику і говорити по телефону одночасно. А, ні, показалось. А ще вона знає дорогу. Значить, ми біжимо за нею. Де вона розвертається, там розвертаєтесь ви і повертаєтесь назад. Все зрозуміло? Через ліву руку. Розвертаємося через ліву руку. Що це означає? Не знаю, дивіться. Значить, ви біжите отако і отако розвертаєтесь. Фішка зліва. Не отако, а отако. Коротше, за нею біжите. Тут. Фініш тут. Старт тут, фініш тут. А батьки, хто там? Хто там батьки? Значить, вони побігли. Там все перекрито, вони нікуди не дінуться, фінішують тут. Забирати їх тут, але не одразу там, а от подалі. Добре? Все. Супер. Так, ну що? Добрий ранок. Ви, ви, ви разом всією групою біжите? Супер, клас! Так, ну що, учасниці готові? Куди бігти знаємо? За Оленкою, за Альоною на велику біжимо і все. А, так, та, от вона махає ручкою. Так, а, хто, хто мені сказав, що чи ми можемо давати старт? Добре, чекаємо. Давай. Буде, звичайно, вон, бачите, другий велик. Він буде дивитися, щоб ніхто не відстав. Буде він під, підганяти. Він має такого цвяшка, буде так коль, коль, що ви бігли. Все, готово? Отже, всі готові, тоді даємо зворотній відлік і починаємо ваш старт. Я бажаю вам успіху, ваш старт за п'ять, чотири, три, дві, один, го! Побігли, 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 дівчата, тисячу метрів.
Дуже мені подобається, коли дівчата такі мене виганяють звідти, кажуть, відійди, не заважай нам бігти. Молодці, молодці. Головне налаштованість на результат.
Так.
А учасники долають п'ятсот метрів в одну сторону, розвертаються і п'ятсот метрів назад.
Ти понял?
Фініш у нас тут.
Да. Да. Е, да, в- обходить, вам дивися, тобі треба обійти сьомий корпус.
Тому готуємося зустрічати.
Якщо ти дивишся лицем на сьомий корпус, то треба зайти зліва.
Так. Я знаю, що у всіх мамів, татів руки зайняті телефонами. Так, о, молодець, молодець, вже знаю. Вже за стільки років навчились.
Так, а ну повернися, вліво, дивися.
Супер. Якщо раптом нема куди стукати, то топаємо, кричимо.
На самоліт. Е, сьомий, ко- сьомий корпус зліва чи справа від тебе.
Власне, що було шумно.
Якщо ти лицем дивишся на нос самоліта, то сьомий корпус у тебе зліва.
Так, бачимо, кучно біжать дівчата, може бути боротьба на фініші.
По-моєму, Кіра біжить перша.
Будемо зараз їх зустрічати.
Друга.
Підбадьорювати. Давай, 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 давай. Молодець.
Кіра, давай! Давай, піднажимай чуть-чуть трошки!
Молодець, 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 супер, давай, ще, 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 до кінця, до кінця, до кінця.
Давай, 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 давай.
Молодець, є перша. Молодець, молодець, є друга. Давай, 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 є третя, супер. Зафіксували трійку лідерів, але зустрічаємо усіх решту. Давай, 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 молодець, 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 супер. Так, ще, ще, ще. Молодець. Так, дівчата, дівчата, у нас залік зараз тут ідуть дівчата. Супер, супер, молодці.
Все, Кіра біжить, да?
Молодці, давай, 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 до кінця, до кінця біжимо. І ще, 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 ще.
Кіра, давай! Давай!
Давай, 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 молодець, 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 супер.
Молодець!
Є.
Ще, ще учасники на дистанції. Давай, давай, Златослава. Молодець. Давай, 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 давай. Добре, супер, супер, молодець, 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 гарний фініш. Супер, супер, так, видихай. Молодці, вас також вітаємо на фініші. Молодець, молодець. Давай, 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 до кінця, до кінця працюй, супер. Молодчиночка, давай ще трішки, давай, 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 добре. Ви справжній супергеройчик у нас. Клас. Молодець, молодець. Вітаємо на фініші. Давай, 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 молодці, молодці, до фінішу, до фінішу працюємо до кінця. Супер. Молодці. Давай, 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 давай. Молодець, молодець, супер.
Сладко, молодец! Давай, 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 ты крутыха!
Молодці, молодці, працюємо до кінця, біжимо аж до фінішу, фініш у нас ось тут.
Давай, я сейчас сюда приду.
Молодці, молодці. Чекаємо вас на фініші, ще трішечки залишилось. Ще трішечки. Давай, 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 давай. Ось сюди, ось сюди, давай, давай. Молодець! Є! Молодці, молодці, ще трішки. Давай, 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 давай. Вітаємо на фініші.
Молодець, молодець. Так, ну що ж, ви бачите, у нас є ще особливі фінішери. Зараз вони фінішують і після цього будемо закривати тисячу метрів для дівчат і будемо відкривати стартовий коридор для тисячі метрів хлопців. Молодці, молодці.
Ну, у нас ще трохи, дивись, фініш.
Ще трішечки. Молодці, молодці, молодці. Давай, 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 давай. Є! Супер, супер, молодці. Так, ну що ж, Валік приїхав, значить, закрили дистанцію тисячу метрів дівчата. Далі чекаємо відкриття стартового коридору для дистанції тисячу метрів хлопців.